Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну українські сили використовують усе наявне озброєння, аби вибити російських окупантів з української землі. До вашої уваги топ-7 найкращих зразків вітчизняного озброєння, яке використовується нашими збройними силами на полі бою. Отже, ракетний комплекс «Нептун». Саме він відправив на дно Чорного моря російський ракетний крейсер «Москва», який став широко відомим після атаки 24 лютого 2022 року на український гарнізон на острові Зміїний під час вторгнення РФ в Україну, коли на пропозицію здатися корабель отримав усім відому відповідь від ЗСУ.
Русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди на...
Український комплекс «Нептун» призначений для ураження бойових кораблів. Його крилата ракета знищує цілі на відстані до 280 кілометрів, долає відстань зі швидкістю 900 кілометрів на годину. На озброєнні ЗСУ із серпня 2020 року. Протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П» – це ПТРК із системою наведення по лазерному променю. «Стугна» на озброєнні України із 2011 року, а з 24 лютого поточного року продовжує працювати на оборону нашої держави. Здатна виявити ціль на відстані майже 7 кілометрів. Завдяки цьому ПТРК Збройні сили України знищили декілька ворожих гвинтокрилів.
Выстрел!
«Вільха» – тактичний ракетний комплекс. Саме вона нанесла близько 50 влучних ракетних ударів по російській протиповітряній обороні та техніці. Цей український комплекс здатний вражати наземні і надводні цілі. «Вільха» зараз випускає 12 ракет. САУ «Богдана». Вона успішно зарекомендувала себе під час звільнення острова Зміїний на Одещині у липні. Самохідна арт-установка «Богдана» є першою українською САУ, яка виготовлена за натівським стандартом. Її калібр 155 мм, має автоматизовану систему наведення, відстань стрільби до 50 кілометрів.
Постріл!
Танк «Оплот» – це український сучасний основний бойовий танк на озброєнні з 2000 року. Має тепловізійний приціл і систему навігації. Також танк має ракети із лазерним наведенням. Добре захищений, стріляє на відстані 5 кілометрів. Броньований автомобіль «Козак 2М1». У нас до 50 таких бронеавтомобілів. Вміщує у себе 9 людей. Кут підйому 30 градусів. Має протитанковий комплекс із 4 керованими ракетами.
Ну і замикає цей список «Буревій» – реактивний комплекс залпового вогню. Одна із українських новинок, створений для заміни радянських реактивних систем залпового вогню «Ураган», які використовує РФ у війні проти України. «Буревій» має такий же калібр і здатна стріляти такими ж ракетами, що й «Ураган». Але вона має низку покращень, а саме нове чеське шасі «Тетра Т-815-7», цифрову систему управління вогнем та обмін інформацією на полі бою. Установка бере активну участь у захисті України від агресора. Новий реактивний комплекс на озброєнні з 2022 року, як і САУ «Богдана». Відгуки про ці установки із фронту приходять чудові. Україна переможе! Артем Каня, редакція «Обозреватель».